Значить, зараз, зараз черговість, так?
Черговість.
Черговість.
Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій. Ви на каналі Puhach Team, і це означає, що сьогодні ми будемо говорити про риболовлю. Я радий вас вітати на чемпіонаті України з спортивної ловлі коропа. Буквально тиждень тому ви бачили відео з Кубку України. Там більше говорили люди, я спілкувався мінімум. Вирішив в цей раз зробити форматик трошки інший. Обов'язково не забувайте поставити лайк цьому відео, написати під ним якесь запитання чи коментар. Ну і якщо вам подобається контент на моєму каналі, підпишіться на нього. І ми будемо, будемо бачитись з вами частіше. Отже, давайте трошки вводної інформації. Кубок України закінчився. Як ви бачили, ми зайняли друге місце. Результати достатньо непогані. Ми набрали сім балів. Переможців в команди Bounty також сім балів. Це означає, що ми маємо абсолютно однакову можливість на сьогоднішній день потрапити на чемпіонат світу з коропової ловлі. І зараз ми змагаємось знову для того, щоб, ну, це буде, то був перший тур, це був, якби буде другий тур, і за сумою балів вирішиться, хто поїде на чемпіонат світу. Зараз триває перший день, ми тільки сьогодні вранці стартанули. Риби я ще не бачив, хоча в нашої команди вона вже є. Ми знаходимося сьогодні в зоні А. Наш сектор, я зараз вам покажу, це сектор А два. Ні, це А шість. Рахується з тої сторони. Це сектор А шість. Вже декілька рибок ми підловили. Ось. Там далі тишина. Тут два сектора крайніх ловлять. Ловить, ловимо ми і ловить команда Trinity.
Поки що так. Поки що так. Далі я вам покажу там вже і зважування, як завжди. Ну і ще щось може цікавеньке буде, то я вам обов'язково все розкажу і покажу. Друзі, поки вже збираємось, хочу показати вам розмір стіків, на який необхідно ловити на прилбичах. По-перше, щоб воно далеко летіло. По-друге, ну от так їй більше подобається. Не більше вона клювати не хоче. Ну, тобто, я навіть не знаю, з чим порівняти. Ось, дивіться. Ось у мене в руці попап восьмерка і стік. Ну, на око десь я можу сказати, що цей стік щось між вісім міліметрів і десять міліметрів. Розумієте, да, розмір? Ну, така історія. Але це все шутки. Насправді треба ловити ось такі. І ще певна кількість риб була поймана на новинку. Це ось такі насадочні бойли. Є е, в діаметрі шістнадцять двадцять і в діаметрі...
Можеш не знімати, можеш не знімати, воно на це не працює. Воно не працює на ці бойли. Тільки риба ловиться, а так воно не працює.
Ось така історія. Вони будуть у нас в двох діаметрах, так? Тому готуйтесь, друзі, замовляти і ловити крупну рибку.
Nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the
Big Fish, Big Fish. Вагою п'ятнадцять кілограм двісті двадцять грам. Виборола команда V C C один Карпро. Третє місце. Третє місце з загальною сумою балів вісім балів, загальною сумою, загальною вагою двісті тридцять кілограм дев'ятсот сорок грам виборола команда Трініті. Піднімайтеся, на привітаємо команду Трініті. Друге місце з загальною сумою балів шість та загальною вагою двісті сорок сім кілограм дев'ятсот сорок грам зайняла команда Баунті.
Only I can make a change. Slowly take a step today.
Перше загальне командне місце з сумою балів п'ять та загальною вагою двісті шістдесят сім кілограм п'ятсот сорок грам виборола команда V C C Карпро. Чемпіони України.
Ну що, я сподіваюся, відео тобі сподобалось. Ми вже вдома, ми відпочили. Я переглянув готовий матеріал, ми його змонтували. На мою думку, все ж таки трошки не так я хотів, щоб він вийшов, тому що він вийшов на мові контент-мейкерів достатньо таким репортажним. Тобто він короткий, змістовний, мінімум інформації, максимум картинки, і такий результат ти побачив на своєму екрані. Пропоную зараз наступний формат. Я зараз доводжу до закінчення це відео. Всі, кому хочеться далі більше інформації теоретичної, ви всі залишаєтесь. Я ще додатково от в кінці максимум буду намагатися дати вам такої теоретичної інформації, яку я не зміг достатньо розкрити в відео. Всі, хто прийшов сюди просто подивитись за картинкою, я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалось, ви ставте лайк, ми вже готуємось, у нас буквально через тиждень відбудеться чемпіонат України з Freestyle Method Feeder. Хто не розуміє, це флетік. Ось. В двох словах, ми також вже готуємось до чемпіонату світу, збираємо інформацію про Хорватію, робимо документи для того, щоб всі могли законно і правильно виїхати.
Якось так. Сподіваюсь, що фрістайл ми також займемо достойне місце, переможе сильніший. І е, в нас буде в цьому сві... в цьому році не тільки Хорватія, чемпіонат світу з коропової ловлі, а також буде і чемпіонат світу з фрістайл метод фідер, який пройде в Болгарії також у вересні. Тому, друзі, підписуйтесь на цей канал. Хто хоче теорію, залишається. Хто вже отримав те, що хотів, дякую вам за перегляд. Побачимось вже дуже скоро. Так от, на рахунок теорії. Давайте пройдемось по самим популярним е, запитанням, які е, мені задавали під відео з Кубку України. Я відповім на ці запитання і заодно поговоримо про те, що, можливо, теоретично ви хотіли б запитати під е, цим відео. Так, давайте спочатку по запитанням, які задали під е, відео з Кубку України. Для чого застеляєте підлогу клейонкою? Застеляється підлога клейонкою чи різними брезентами для того, щоб ви не топтали болото. Ці брезенти достатньо дешеві, вони не такі дорогі, як підлога в палатку. І робиться спеціально для того, щоб ви мінімізували кількість болота в себе в секторі. Запитання друге. Яка команда їде представляти Україну на чемпіонат світу? Друзі, це їде команда Волинського коропового клубу V C C, я її учасником. Ми взяли друге місце на Кубці України і перше місце на чемпіонаті України по сумі балів. Ми перші, тому ми будемо представляти Україну в цьому році. Одне з, мабуть, найпопулярніших запитань – це чому був поганий кльов. В цілому, на нашу думку, кльов був не самий найкращий по причині того, що нерест, тобто риба вже не дуже хотіла харчуватись, вона собі пішла нереститись, або та, що вже віднерестилась, вона хворіє, їй якби не до корму, вона не харчується. Тому улови були достатньо такими мінімальними. Я ще одразу скажу два слова, чому відео вийшло достатньо таким коротким. Я, якщо ви зрозуміли з відео, був в зоні А. Ця зона зловила по загальній вазі найменшу кількість риб, по-перше, тобто знімати було нічого. По-друге, в мене була супер важлива задача контролювати чесність, порядність і дії наших основних конкурентів команди Bounty. Це дуже серйозні спортсмени, вони дуже сильні, але, на жаль, іноді ем, правила не дуже для них писані, і тому вони намагаються трішечки їх порушити. Ось, тому ми просто контролювали виконання цих правил і дивились, що взагалі вони роблять і як це впливає на риболовлю. Це, до речі, зразу вам і відповідь на те, в чому заключається робота координатора. Так, було в мене ще таке запитання, Написано російською, буду онлайн зразу перекладати українську, щоб вам було зрозуміліше. Хотілося б, щоб ви ще розказали о принципах коропових змагань, тому що не все зрозуміло. Зони, сектора, кольори, і як визначається переможець, і як нараховуються бали. Дякую за запитання, відповідаю. Дивіться, все дуже просто. Є певна кількість команд, яка зареєструвалась на змагання. В нашому випадку це було сім команд. В кожній команді є три двійки, тобто три окремі міні-команди, які складаються з двох людей. Далі, на жеребкуванні було фактично три різних жереби. На першому жеребі, не, давайте не так, я вже не пам'ятаю, який був перший, який був другий, я скажу просто так, що ми тягнули комбінації, ми тягнули, яка двійка в якій повинна бути зоні, і саме перше жеребкування це було, хто тягне перший. Тобто там Оля з команди Квівертип, ви бачили її в відео з Кубку України. Вона витягла, хто буде, яка команда буде тягнути першою, вона потягнула, і всі інші команди далі тягнули в цьому порядку, коротше, тягнули. Далі, значить, три зони. Зона А, зона Б, зона С. В кожну зону стає е, двоєчка з кожного клубу. Е, сектори є зелені, жовті і червоні. Значить, що таке зелений? Зелений – це край. Це тобто, от є, наприклад, зона сім секторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Крайній, сьомий і перший – це будуть зелені, потім декілька – це будуть жовті, і центр – це буде червоний. Кожна команда сто відсотків отримає, якась двійка стане в зелений, якась двійка стане в жовтий, якась двійка стане в червоний. Далі, як вираховується, як формується взагалі оця таблиця? В таблиця тільки одна, не так як на комерційних більшості змаганнях, є просто загальна вага. Відбувається три зважування в день, о сьомій ранку, о другій годині дня, здається, і о сьомій там, годині вечора, плюс-мінус десь так. Ось. Загальна вага, в кого більше, той папа. Оці от кольори, вони ніяк вже на таблицю не впливають. Вони просто потрібні були там на початку для того, щоб урівняти шанси всіх команд. Одне жеребкування було на Кубки України, а інше зовсім жеребкування було на чемпіонаті України. Тобто, наприклад, ми стояли спочатку, в нас була одна комбінація секторів, а на чемпіонаті України ми стояли в тому жеребі, в якому стояла команда Баунті на першому. Ось. А Баунті стала, здається, блін, не буду брехати, не пам'ятаю, чи в... ми стали на другому, Ні, вибачте, помилився. Ми на другому етапі, тобто на чемпіонаті України, стали в жереб Трініті команди. І, ну, ось такі в нас вийшли результати. Давайте ще два слова поговоримо про взагалі результати. Отже, на Кубки України ми стали другими. Нам не вистачало двісті п'ятдесят грам. Але, увага, нам не вистачало, це не загальної ваги двісті п'ятдесят грам. Це нам не вистачило в одній зоні двісті п'ятдесят грам, щоб ми там обійшли якусь команду, отримали на бал більше. А, о, тепер, бачите, я згадав про бали, тепер вам розкажу про бали. Значить, що таке бальна система? Дивіться, от є от е, зона, наприклад, А, сім команд. Всі половили, є результати, хто скільки спіймав. Чим вище ти в рейтингі цієї зони, тим менше твій бал. Наприклад, ти перший, то в тебе один бал, ти останній, то в тебе сім балів. І ситуація виходить яка? Е, наприклад, в першій в зоні А ви, ти, ти зайняв друге місце, в зоні Б ти зайняв перше місце, в зоні С ти зайняв п'яте місце. Значить, п'ять плюс два плюс один, в тебе вісім балів. Ось бальна система. На Кубки України і ми, і Баунті взяли по сім балів. Це тобто означає, що, наприклад, ми були десь там перші, десь були другі, а десь були четверті. Да, от. І вони плюс-мінус так же само. Наприклад, десь там були, де ми були перші, вони були другі, де ми були другі, вони були перші, наприклад, а там, де ми були четверті, вони там ще якісь були. Коротше, ви поняли. От. І на Кубки України нам не вистачило одного бала для того, щоб обійти Баунті, а цей бал нам принесла б одна будь-яка майже риба, яка залікова була б в зоні А. Нам не вистачило буквально двісті п'ятдесят грамів для того, щоб обігнати команду і отримати на бал менше, тому що чим менше балів, тим краще. Ось, е, на чемпіонаті України е, ситуація виникла навпаки. В нас була перевага в зоні вісімсот п'ятдесят грамів, якби команда Баунті взяла б ту рибу якусь одну, там пів, півтора кілограми плюс, то вона б отримала е, цей бал, і тоді б вони б перемогли, а не ми. Тому все було б буквально на тоненькому. Одне із самих популярних запитань – це на рахунок снастей. Дивіться, все супер, мега, дуже просто. Використовується частіше за все одна палка. Ну і плюс можуть бути додаткові якісь палки. Я маю на увазі про бренд і про модель, тому що все ж таки під кожного спортсмена необхідно підбирати індивідуальне вудлище. Довжина коміля, вага бланка, її там пружність і всякі такі моменти. Так само в цілому і з катушкою. По моїм спостереженням, найактуальніший варіант – це RAM ікс ді сім ел бі, це сподова палка, і на неї необхідно вішати Shimano Ultegra п'ять п'ятсот сі ай чотири. Чому катушка маленька, а не велика? Тому що Вона супер-мега легка, і це позитивно впливає на закид. Немає ніякої великої катушки, яка могла б важити стільки, скільки важить п'ять п'ятсот катушка. Закрили тему з катушками. На рахунок лески. В цілому, дивіться, по моїм спостереженням, є два типи лески, які використовують всі команди. Це або катран, Сінапс він, по-моєму, називається, нуль двадцять перша леска. Для того, щоб далі летіло, вона зелена, щоб світитись вночі під ліхтарик, катран також. Ось. І друга леска – це трабука, модель не знаю, але е, плюс-мінус така сама історія, типа там якась дуже тонка леска, помаранчева, таку використовують Баунті. Можете в них запитати, бо не було в мене часу запитати, яку вони використовують. До речі, слушно можна помітити те, що Баунті використовує на споді леску. Тобто ми кидаємо шнурами, вони кидають лескою. Ем, я колись таке пробував, е, але мені не дуже зручно, мені не подобається. Але треба буде спробувати ще разок, можливо, щось таке все ж таки я не дуже розумію і треба підлаштуватись, тому що, можливо, летить далі. Але все-таки в нас в команді супер-мега багато супер-мега кваліфікованих і досвідчених спортсменів. Якщо вони кидають шнуром, то, мабуть, все ж таки шнуром треба кидати. Ось. Е, та якось так. Хочу ще загалом сказати два слова про е, озеро Прилбичі. Друзі, це супер-мега крута водойма. Вона дуже схожа на Дікар, і якщо ви там класно ловите рибу, то ви реально класний рибак і класний там спортсмен чи не спортсмен, вже байдуже. Але е, хочу вас застерегти. Я колись е, давно, коли тільки-тільки починався мій короповий шлях, я також мріяв побувати от на більшості водоймах, і я їздив туди, не маючи ніякої інформації. Не робіть так. Перед тим, як їхати на вашу якусь нову водойму, яку ви там захотіли, зберіть про неї інформацію для того, щоб ви розуміли, в яких умовах вам доведеться ловити. От тепер вам скажу, що таке Прилбичі. Прилбичі – це ти повинен е, мати можливість годуватись хоча б на там дистанції сто сорок метрів. Якщо ти не можеш чітко готувати, чітко в плані стати, дві сутки кормить сто сорок метрів. Якщо ти не можеш годувати сто сорок метрів, скоріш за все, їхати сенсу великого немає. Це по-перше. По-друге, ти повинен сто відсотків мати заброди. Друзі, я зараз звертаюсь не до спортсменів, у спортсменів, звичайно, що у всіх заброди є. Я звертаюсь до любителів, які також дивляться наш канал. Якщо у вас немає забродів, не їдьте, тому що ви будете втрачати багато риби. Більшість зон дуже мілководні. Тобто ти можеш пройти тридцять-сорок метрів, а там буде, ну, до пояса. Тому ти не можеш рибу брати з берега, тобі потрібно заходити в воду для того, щоб рибу брати в воді. Ось. Якщо немає забродів, Краще не їдьте. Ну і звичайно, що знову ж таки, на рахунок того, що я вже сказав, лески. Мені здається, що на будь-якому озері, якщо немає обмеження по діаметру жилки вашої, то використовуйте тоншу жилку для того, щоб у вас все ж таки далі летіло, тому що це знову ж таки один із самих, самих основних запитань, як кидати далеко. Вам для того, щоб кидати далеко, необхідна підібрана добре під себе палка, правильно підібраний груз, катушка, добре вкладена жилка, щоб ви намотали її чітко. Ось, ну і діаметр, бо я колись починав з діаметра нуль три. нуль три, і не факт, що вона ще й була нуль три, може ще й була більше. І понятно, що воно нікуди не летіло. Ми ригали, там кидали сто метрів і ригали, і думали, що ми там якісь чемпіони. А по факту треба було брати нуль двадцять п'ять, нуль двадцять шість, нуль двадцять один. Ось, і тоді б воно все летіло, все було б добре. Е, якщо у вас немає, хвилинка мотивації, якщо у вас немає супердорогих палок, не парьтесь. В мене фактично їх також немає. Типа, у мене ніяк руки не доходять, і сенсу поки що я не бачу. Я постійно їжджу в команді з кимось, і в когось є палки, в мене є катушки, в мене є родпод, сигналізатори, палатки, вся ця двіжуха. Ось, тому не партесь. На любительській риболовлі, в мої, в моєму випадку, в більшості, на більшості водоймах мені не треба якісь там спортекси чи навіть реми, в мене там декілька є. Ось, великої кількості не треба для того, щоб кидати далеко. До речі, кобра. Кобра дуже важлива тема. Якщо буде можливість, купуйте кобру. Ось. Ну і все, давайте на завершення, що скажу таке. Друзі, корм. Давайте два слова повернемося про Прилбичі, про корм. Є два, дві теорії, коротше. Одна теорія – це тільки зерно і більше нічого. Е, значить, друга теорія – це все-таки зерно з бойлом. Там, де бойла може бути достатньо багато. Нам ніхто не вірить, але ми всипали на три двійки за фактично шість діб, там приблизно двісті кілограм бойла. Ну, тобто ви там порахуйте, це не так вже й багато, тому що три двійки, шість діб, це виходить, грубо кажучи. Коротше, не дуже то й багато, але от сама суть, що всипали двісті кілограм бойла, а деякі команди взагалі не сипали бойла. Взагалі. Ноль. Ось. Е, тому, е, що хотів би сказати загалом ще про корм. Е, купуйте якісний корм. Хай його буде краще небагато, але хай він буде якісний. Звертайтесь, пишіть, я з радістю вам розповім, е, підскажу, що зробити, як зробити, який корм вибрати, скільки його взяти.
Підлаштуємось під вашу водойму, підлаштуємось під ваші е, задачі і зробимо класний результат. Дякую, друзі, що додивилися цю частинку відео з відповідями на ваші запитання. Нагадую, що через тиждень наш чемпіонат України по фрістайл метод фідеру. Буквально незабаром, вже дуже-дуже скоро чемпіонат світу. Сподіваюся, у нас у всіх вийде туди поїхати. Це буде Хорватія, потім, дай Боже, ще буде Болгарія. Якось так. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі!